Центр міста Порта Вестфаліка. Що цікаво, тільки третя година дня, а нікого немає в місті, така тишина, піпець, глянь. Тільки ми з Артуром тут прийшли розвідати, хто тут живе. А тут, напевно, одні духи якісь живуть. Порта Вестфаліка. Така архітектура старовинна, цікава. Але на диво знов я не бачу людей. Знов я не бачу людей. Де тут люди? У-у-у. Люди. Отам ми були на цьому. Дункмаль, Денкмаль. Денкмаль — це пам'ятник королю Вільгельму. І от такий от центр міста. Центральна площа безлюдна. Вау! Сьогодні 9 лютого 2025 року. Тут закриті, напевно, фонтани. Такі от. І тут Артур робить. Смотри, все мертво, мертво, вау. Це да. See you later, до зустрічі.